А про участь Нацгвардії у виконанні задач з відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України нам розповість полковник Микола Уршалович. Запрошую вас.
Слава Україні! Протягом минулого тижня путінський режим продовжував збройну агресію проти нашої держави, зосереджуючи основні зусилля на комбінованих ракетних ударах по цивільних об'єктах, спробах утримати тимчасово окуповані території та відновити втрачене положення на напрямках наступу сил оборони. Нацгвардійці продовжують виконувати визначені завдання у складі угруповань сил оборони з незмінною високою бойовою ефективністю. На Куп'янському, Лиманському та Сіверському напрямках противник застосовував ствольну та реактивну артилерію, також наносив авіаційні удари по позиціям підрозділів Національної гвардії, які стійко утримують визначені рубежі. Незважаючи на перевагу ворога у повітрі та інтенсивний вогневий вплив, а це вісім авіаційних ударів та понад п'ятсот п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню, артилерії та мінометів, втрат позицій не допущено. На Бахмутському напрямку цього тижня гвардійські розвідувально-ударні розрахунки Б П Л А сприяли просуванню Збройних сил, ефективно знищуючи ворожі танки та іншу бойову техніку. В районі Времівки та Великої Новосілки гвардійці стійко утримують займані позиції в умовах щільного вогневого впливу противника, що у тому числі дозволяє силам оборони зберігати наступальну ініціативу на визначеному напрямку. На Оріхівському напрямку окремі підрозділи Національної гвардії ведуть наступальні штурмові дії у складі сил оборони, незважаючи на значну щільність мінно-вибухових загороджень та інтенсивні артилерійські обстріли, мають частковий успіх, просунулись на глибину від шістсот п'ятдесят до тисячі п'ятисот метрів в напрямку Новопокровка. З метою недопущення обвалу фронту російський терористичний режим вчергове був змушений вдаватись до залучення на своїх найслабших ділянках кулеметних розрахунків окремих рот комендатури Еф Ес Бе. Тому противник часто обирав саме здачу у полон, а не загибель від власних загороджувальних загонів. Натомість гвардійці продовжували наносити втрати ворогу у живій силі та техніці. За минулий тиждень підрозділами оперативного призначення Національної гвардії знешкоджено понад вісімдесят окупантів, з них сорок два безповоротні, знищено бойову броньовану та автомобільну техніку, артилерійські системи та міномети. Також активно працювали по знищенню загарбників наші розвідники, які виявили триста сімдесят одну ціль противника, частина яких у взаємодії з підрозділами Збройних сил була знищена. Ефективно працюють наш, наші спецпризначенці, які на Лиманському та Донецькому напрямках перетворили в хороших близько двадцяти п'яти освободітелей, а також знищили чотири ворожі танки та один спеціальний автомобіль.
Як завжди, якісну роботу демонструють групи аеророзвідки двадцять сьомої Печерської бригади на Лиманському, Донецькому та Запорізькому напрямках, які протягом тижня виявили і знищили чотирнадцять танків, самохідну артилерійську установку, сім бойових броньованих машин та одну одиницю автомобільної техніки. Артилерісти Національної гвардії в ході вогневої підтримки підрозділів Сил оборони, які оборонялись на Лиманському та вели наступальні дії на Запорізькому напрямках, знешкодили понад сто сімдесят осіб противника, з яких п'ятдесят один безповоротній, також знищено склад з боєприпасами, автомобільну техніку та п'ять артилерійських систем. Авіація Національної гвардії на минулому тижні здійснила шістнадцять бойових вилітів для вогневого ураження противника. Як результат, знищено близько двадцяти п'яти загарбників, два склади з боєприпасами, уражено взводний опорний пункт та три бліндажі з особовим складом противника. Підрозділи безпілотної авіації на Запорізькому та Херсонському напрямках здійснили двадцять один виліт для виконання завдань розвідки, за підсумками яких було виявлено два танки, САУ, артилерійські системи, сім бойових броньованих машин, одинадцять автом-, одиниць автомобільної техніки та надано їх координати для вогневого ураження. Таким прикладом такої злагодженої роботи підрозділів Національної гвардії та Збройних сил України може служити знищення важкої вогнеметної системи залпового вогню ТОС один А на Запорізькому напрямку дев'ятого червня. Бійці аеророзвідки гаубичного артилерійського дивізіону третьої бригади оперативного призначення «Спартан» виявили ворожий ТОС один А «Солнцепьок» та скоригували по ньому вогонь артилерії сорок сьомої окремої механізованої бригади Збройних сил. Особовий склад Національної гвардії у тісній взаємодії з іншими підрозділами системи Міністерства внутрішніх справ, в першу чергу Державної служби з надзвичайних ситуацій, продовжує забезпечувати евакуацію постраждалих, які опинились у водяній пастці після підриву окупантами Каховської ГЕС. За час рятувальної операції нацгвардійці надали допомогу понад п'ятисот громадянам, а це евакуація із зон затоплення, забезпечення продуктами харчування та водою і не лише людей, а й тварин. Окрім евакуації та забезпечення харчуванням, нацгвардійці за необхідності надають домедичну та медичну допомогу постраждалим громадянам. З чотирнадцятого червня розпочав проведення робіт з пошуку вибухонебезпечних предметів на територіях, із яких відійшла вода, зведений загін розмінування Національної гвардії. А це тридцять два військовослужбовця, які діють у складі шести груп, які мають відповідну техніку та плавзасоби. На минулому тижні продовжували виконання завдань з розмінування територій сільськогосподарського призначення на деокупованих територіях в Херсонській та Сумській областях інженерні підрозділи Національної гвардії, які за тиждень обстежили понад тисячу шістсот гектарів місцевості і знешкодили сімдесят п'ять вибухонебезпечних предметів. В ході виконання завдань територіальної оборони продовжується охорона та оборона важливих державних об'єктів, для чого щоденно залучається близько трьохсот варт.
На минулому тижні за порушення пропускного режиму на цих об'єктах особовим складом цих варт було затримано понад затримано п'ятдесят осіб порушників. З метою забезпечення умов безпечного функціонування органів державної влади здійснюється охорона тридцяти трьох міністерств, відомств та державних адміністрацій. Також протягом минулого тижня забезпечено недоторканність ста одинадцяти дипломатичних представництв, консульських установ іноземних держав та представництв міжнародних організацій в Україні. Продовжуємо забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Для запровадження комендантської години та несення служби із забезпечення громадської безпеки у тридцяти восьми населених пунктах щодобово залучається близько тисячі двохсот військовослужбовців Національної гвардії. Близько шести тисяч військовослужбовців на ста двадцяти дев'яти блокпостах забезпечують встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду до населених пунктів, перевірку документів, огляд речей та транспортних засобів, багажу і вантажів. Понад три тисячі гвардійців щодобово здійснюють надійну охорону ста трьох об'єктів регіонального та місцевого значення. Крім цього, воїни-гвардійці взяли участь у тридцяти дев'яти заходах контрдиверсійної боротьби у ста чотирнадцяти населених пунктах. В результаті проведеної роботи було повір-, перевірено понад сім тисяч шістсот адрес, три тисячі вісімсот транспортних засобів, понад дванадцять тисяч сімсот громадян та понад дві тисячі двісті мобільних терміналів. В ході контрдиверсійних заходів затримано сімдесят шість осіб за адміністративні правопорушення, три особи за підозрою у причетності до скоєння злочину проти основ національної безпеки. шістнадцять осіб передано представникам Служби безпеки України для подальшої перевірки. Всього ж під час виконання завдань забезпечення заходів правового режиму воєнного стану за тиждень затримано за скоєння правопорушень дві тисячі двісті двадцять одну особу, з яких вісімдесят один за кримінальні. Було вилучено вогнепальну та холодну зброю, набої, наркотичні речовини. Сили і засоби Національної гвардії продовжують виконання завдань з недопущення несанкціонованого перетину державного кордону України та забезпечення дотримання правил прикордонного режиму під час проведення спеціальної, спільної спеціальної прикордонної операції «Захід-дві тисячі двадцять три». В результаті проведеної роботи було перевірено понад дванадцять тисяч осіб та близько вісьми тисяч транспортних засобів. Затримано та передано правоохоронним органам три особи за адміністративні правопорушення. Минулого тижня відбувся черговий обмін військовополоненими. Додому повернулись дев'яносто п'ять українських оборонців, серед яких двадцять вісім нацгвардійців. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України з полону було звільнено п'ятсот дванадцять військовослужбовців Національної гвардії.
Національна гвардія забезпечує медичну та психологічну реабілітацію поранених військовослужбовців, психологічну реадаптацію звільнених з полону, надає їм можливість повернутися у стрій. Воїни-гвардійці мужньо боронять Україну на всіх рубежах. Переможемо разом. Дякую за увагу.
Дякуємо полковнику Миколі Уршаловичу про інформацію про Нацгвардію. А нам